Треба ж відправляти, це окремо печенька.
Гуманітарний штаб у Калуській міській філії Союзу українок працює з перших днів повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Тут волонтери приймають речі від охочих допомогти переселенцям та армії та закуповують необхідне і самі.
Продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, ем, памперси, дитяче харчування, одяг навіть, подушки, ковдри, тобто абсолютно все, що було необхідно. До речі, ми одні з перших відправили вагони на постраждалі території, ми відправили їх аж чотири штуки. Тобто це були повністю запаковані вагони, які їхали з нашого міста. Один їхав на Київ і три їхало на Харків.
Зараз, розповідає волонтерка Христина Урда, штаб переважно допомагає військовим. Необхідне для бійців закуповують за гроші громади та благодійників.
Ми вже купили дуже багато потрібних речей для наших військових, починаючи від тактичних окулярів, рукавиць і закінчуючи приборами нічного бачення, такі, як ви бачите у мене в руках. Також того тижня тільки відправилось п'ять ем, коліматорних прицілів до наших військових, а також ем, ще один прибор нічного бачення.
Волонтерка Ольга Ратушнюк показує кімнату, де зберігають необхідні для бійців речі – медикаменти та військову амуніцію.
Також зберігаємо тут ізраїльські бандажі, котрі теж дуже необхідні. Зберігаємо тут рукавиці, окуляри, різні там маски, балаклави у нас були, зараз, на жаль, вже немає.
Одяг бачимо для військових.
Одяг для військових, тільки, на жаль, у нас ніколи не було ну, ну, таких форм, які повинні бути.
Роман на початку повномасштабного вторгнення переїхав із Києва до Калуша, звідки родом його дружина. З того часу й допомагає в гуманітарному штабі.
Допомагаємо як фізичною силою дівчатам, бо дівчата в нас тендітні і вони потребують чоловічої допомоги. Також ми допомагаємо різносторонньо в адміністративній роботі, готуємо шляхові листи, шукаємо спонсорів, які нам донатять гроші, які ми, які ми потім акумулюємо.
Крім коштів, які волонтери отримують від меценатів та небайдужих калушан, біля входу у свій штаб Союз українок щодня проводить ярмарку для збору грошей.
У нас є дівчинка, яка дуже сильно хоче долучитися, вона надзвичайно скромна. І вона настільки любить творити руками, що вона просто закупляє це за свої кошти робить ці прекрасні речі і приносить нам. Так само є дуже смачний шоколад бельгійський, це також ручна робота. У нас ціни від двадцяти гривень, двадцять тридцять. Якщо людина хоче дати більше, то, звичайно, ми не відмовляємося, тому що дехто, ми розуміємо, що купляє тільки заради того, щоб допомогти нашим славним зе ес у.
Завдяки ярмарці волонтерам вдається отримати приблизно тисячу гривень на тиждень. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.